Колеги-зварщики, не заздріть. От є мрія зварщика, зварочний стіл. <clears throat> Стіл 1,64 м на 84 сантиметри. Саме головне, що площину вивів, ну, може, десь пів мільйона. Так. Стіл на колесах. Колеса піднімаються. Ржавий болт. Ну, так, з тої сторони. І можна пересувати. <clears throat> Смуга 80, товщина 8. Під струбцинку. Стандартно, звичайно. Трошки зашироко, але низ каркас стола в мене вже був готовий від старого стола. Тому так, ну, розкидав 4 см 8. Можна було вужче. Ось такий столик, друзі, мрія зварника.